Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Валерій, енергетичне дербі, нічия 3-3, а голів було багато, моментів було ще більше. Що вдалося, що не вдалося в сьогоднішньому поєдинку?
Ну, скажу так, багато що вдавалося, не вистачало кінцівки, і багато що не вдавалося в фокусі, напевно, того людського фактору. Таке враження вже майже півроку пройшло, а ніби зараз плей-офф і такі емоції, дехто, не скажу, що перегорів, але по такому зажатість була, скутість по першому тайму. Та дійсно і забили ми першими, і могли розвинути успіх. Розуміли, що суперник після тих і на Кубок нескорених показав свій рівень і омолодився, тому намагалися закрити їхні сильні сторони і знайти свої. На жаль, кінцівочки не вистачало в фокусі реалізації, але є про що поговорити, чому так сталося, що зрівняв рахунок на останніх секундах. І хочеться перемоги, але, напевно, треба більше попрацювати ось так.
Можливо, накладається старт сезону, перші офіційні ігри, десь так вхід в сезон, чи це не має такого значення вирішення?
Не знаю, можливо, ніби й зіграли велику кількість ігор, але, можливо, та пауза між офіційними матчами від плей-оффу до теперішнього. Але це все другорядне, я думаю. Фокус, напевно, що дербі, мотивація. І сьогодні навіть установки, чесно скажу, не робив, бо розумів, що треба навпаки розслабитися, щоб видихнули гравці, бо відчувалася та напруга. І говорив, що да, дербі є воно, але це всього-навсього другий тур. Тому, напевно, тяжко вкочуємося в сезон. Далі, напевно, буде легше ось так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.